Минають дні, минають ночі. Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснуло думи, серце спить, і я не знаю, чи то живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, й не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, а як ні, то прокляніть і світ запалити. Страшно впасти в кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути навік віки, і сліду не кинуть. Ніяково, однаково, чи жив, чи загинув, доле де ти, доле де ти, нема ніякої. Коли добрий жаль, Боже, то дай злої, злої.